Сьогодні ми з вами знаходимося на ПаркСайді. Огляд починаю з другого будинку. Спробую по-швидкому це зробити, щоб не засоряти ефір, як то кажуть. Поїхали! Так, і тут я зараз знаходжусь в секції номер 3 другого будинку. Хочу вам показати зсередини, як тут все позмінювалося. Зміни, до речі, потужні, тому що фактично по всьому периметру є стіни першого поверху. Весь периметр повністю є стіни, як мінімум, подекуди є перекриття. Але так в більшості, навіть з тої сторони, якщо подивитися, то стіни практично всюди завершені. От в цій секції вони доробляються останні, ще по фасаду декількох стін немає. Але от така історія. Потужно тут працюють монолітники. До речі, хотів сказати, що десь, мабуть, з вівторка-середи хлопці поїдуть відпочивати, тому наступного тижня я не буду робити оглядів, тому що мало що зміниться. Там ще там завтра працюють хлопці та понеділок, вівторок, там середа, четвер, можна сказати, що практично особливих робіт не буде. Всі розуміють, що Пасха то є свята, тому цей огляд робимо на 2 тижні наперед. Четвертий будинок, бачимо, вже зроблена підбетонна підготовка під секцію 4 і почав рити, бачите, там попереду, отак от якщо наблизити, там де якраз їде екскаватор, <clears throat> почали вже рити третю секцію. Тобто по четвертому будинку йдуть земляні роботи. Зараз поки що швидко ми їх не робили, багато дощів було, бачите, от скільки води. На завтра у нас сонце і на завтра очікується активне риття котловану. Переходимо до наступного будинку, до третього. Будинок номер 3. Все, останні бачимо перед собою стіни, які закінчують в секції номер 4, стіни фундаменту. Вони вже практично все доробили. Лишається оця діляночка і там ще невеличка, але це найбільше. І все, і будемо рахувати, що фундамент третього будинку по моноліту завершений, і вони приступлять до гідроізоляції, зворотньої засипки, прокладанню каналізації та інших мереж, гільзи і все таке інше. Тобто це вже наступний етап, а монолітний етап вже вийде на наступний рівень. Я так розумію, вже в травні почнуть перший поверх третього будинку. І переходимо до будинку номер 1. Перший будинок. Бачимо, що активно зараз встановлюються вікна в четвертій секції. Ви бачите, другий, третій, місцями є четвертий поверх встановлений. І можна сказати, що повністю завершені всі монолітні роботи, в тому числі по невеличких конструкціях на будинку. Лишається тільки патіо.
Перший будинок зсередини. Бачимо, що вже набрали всі внутрішні патіо. Бачите, всі вони є. Тут трьохкімнатні, тут теж трьох-двохкімнатні квартири мають патіо. З тої сторони я їх вам показував ще минулого огляду. Бачите, ось так це виглядає зсередини. Трошечки, бачите, поприбирали ґрунт. Я так розумію, починаються роботи підготовчі по тому, щоб почати робити благоустрій, тому що патіо треба до чогось прив'язати. Я так розумію, це попередній благоустрій всередині, тобто забирають той ґрунт, який не є несучий, будуть його заміну якусь робити. Бачите, все позбирали. Тут чистоту наводять всередині, вже набагато приємніше. Якщо тут з'явиться щебінь, то це буде взагалі прям супер. Ну, а там встановлюють вікна якраз, бачите? По штукатурці. Штукатурка зараз робиться прямо. Це другий під'їзд першої секції. Там вона вже на завершення йде. Хлопці, от звідси видно якраз штукатура от на другому поверсі. Якщо пригледітись, бачите, он правіло поніс. В секції 1 в першому під'їзді також вони працюють, і в обох під'їздах одночасно працюють і штукатури, і хлопці, що розводять тепло, опалення, каналізацію. По-моєму, вони вже практично на фініші позавершували в двох під'їздах секції номер 2. Тобто перша, друга секція практично одночасно, мабуть, вийдуть з готовими квартирами. Тут роботу ведуть різні бригади, тому вони не пов'язані одне між собою. І ще шукаємо також, я так розумію, на четверту секцію. Вона скоро буде, я так розумію, вже тендер зіграють і вперед. Ну, ось такі загальні дані по нашій будові перед святами. Бажаю всім гарних свят, щоб всі були живі, здорові. Слідкуйте, будь ласка, за оголошенням повітряної тривоги, будьте обережні. Ми вас всіх любимо, всіх хочемо бачити живими і здоровими. Все, всім па-па, до наступних зустрічей через 2 тижні.